Працівники спецпідрозділу «Беркут» і спецпідрозділу «Грифон», це є судова міліція. Покажемо прийоми, елементарні прийоми самооборони.
Коментуючи зразу наступну, то есть на кожний прийом є декілька.
Це самий легенький прийом.
Ні, ну це вже без...
Це робиться такий імпровізований кастет. Ну, ніби це трохи заборонено, але для дівчини, думаю, дозволено. Можна вдарити цим кастетом в обличчя. Скользящі удари можна. В шию, в ключицю, в руку, в пах можна вдарити. Там вже, ну, це такий прийомчик трошки.
Що це не добре.
І покрутіть рукою так.
Дуже маса заходів, де дівчина.
Це кастет такий своєобразний.
А там йдуть розборки.
Можна взяти желізні рублі, залежно, що є. Можна їх буде по 5 копійок, ну, щоб більші були, просто щоб вони між пальцями трималися. Сюди больно б'є дуже. Пальці ви не пошкоджуєте, руку не пошкоджуєте, бо тому що вам тримає журнал.